Шоумен.
Всім привіт! Шоумен і повар Толян Борщенко. Сьогодні буде готувати, знаєте що, приготовтеся. Бо я дивлюсь, вам такі відео більш-менш заходять. Кстати, це дуже приємно. Нові теми для контента. Толян готовий, ви дивитесь, і ми їмо потім, і ви теж щось собі таке готовите. А чого нет? Ми вас вдохновляємо що-нибудь приготувати собі стати вкусне. Це ми вчора брали Too Good To Go, 100 крон була ціна, вже по скидці за два такі от стейка. Яловичина, да, вроде? Чи свинина? Свинина 100 крон, 15 доларів. Я не знаю, за що така ціна. Морква теж, наверное, 100 Good To Go, да? Капуста теж 100 Good To Go. І у нас все взагалі 100 Good To Go. Якби не Too Good To Go, ми б уже, я не знаю, з голоду, скоріш за все, вмерли. Або б ходили, як соломина по 15 кілограм. А так, дай Бог їм здоров'я. Буде отбивні. Дві штуки в клярі. І в этом, в паніровці, да? В яйцях дорогих. О боже. Ну, поїхали. Дивимося далі. До отбивних у нас, по-моєму, будуть сьогодні макарони. Вкусніші макарони, ну, тому що більш нема нічого. Ну, зараз не об этом. І отакий от салат. Вчора теж давали. Хоча я не прям такий любитель цих салатів. Ну, це лучше, ніж нічого, хоч якісь вітаміни там та мінерали і мікроелементи. Олія, соль, суль, да? Суль. Суль у нас. І вже салат заправлений дорогими цими, не кетчупами, щось типу як майонез, тільки якийсь соус. Отбивні, солені, перчені, мука, яєчко. Переміщаємось плавно на кухоньку, зараз там все буде. Ах, да, і саме головне блюдо будуть отакі от спагетті со шпінатом. Ні разу не їв, якраз таки попробуємо, що воно таке дорогі. Легкими движеннями. Що в нас виходить?
Отбивна.
Отбивна. Оце ти даєш сьогодні. А ще ж вечором у нас должно бути м'ясо. По моїм розчотам, я не знаю, як вийде. Ні, ну 100 крон це чрезмерно для них багато. Чесно, я б їх би в житті не купив. Мука. Там є якісь ще другі інгредієнти, ну вам їх Толік не розкриє. Він ці секрети нікому не каже. Даже я не бачив. Він кудись уходив в другу комнату, там чаклує і потім виносить вже готовий цей. Готову паніровочку. Подиви його опять туди-сюди. Толян, ложи. О боже. Буде м'ягенько і по-дорогому. Та все. Конечний результат покажу. Оставайтесь з нами.
Сьогодні.
Отбивні получились дуже потужні, красиві, сочні, бачу отсюда. Ну і макарони, вони як якась проводка з автомобіля <laughs> з шпінатом. Я таки не пробував, напоминаю, зараз попробуємо, що вийшло. Це нам на троїх, ви не подумайте, що це ми тут вдвоєм обжираємося на три чоловіка. Очередний вечір. Ми вже стоїмо з Too Good To Go, дві сумочки. Зараз перелажуємо пакети, дома покажу, що надавали. Дали доволі таки неплохо за 58 крон.
Дійшли додому. Молчаливий Толян сидить. Брали дві сумки, напоминаю, 58 крон це стоїло. От дали 34 свининка різана. Це сьогодні у нас буде з цим яєчком. Ще одна така сама. Фарші, понятно, 4 говяжих, один свининка. Тут три отакі от симпатичні булочки. І ще було 4, але ми їх уничтожили по путі з цим от молодим чоловіком. Салати. Капустний. Буде грудь рости, Толік, ти готовий?
Отлично.
Може, щось друге виросте. Ой, ну ладно, два.
Куда ти дальше?
Це якийсь куриний, якась намазка. Таке щось воно, дві штучки дали на дві сумки. Ну і два хліба. За 58 крон. Це, по-моєму, дуже хорошо, скажи.
Да, лайк.
Лайк, хай ставлять Толяну лайк. І будуть завтра з цього щось буде, з фарша. А з цього сьогодні буде. Я вам даже покажу в дальнейшем. Буде следующий кулінарний шедевр. 3, 6, 7. Якось не ділиться воно на троїх. Ну ладно, розберемося. Толяну на одну більше. Там коментарів багато поступає. Ну, всякого роду, типа, спрашуєте, як я там потім Толіка благодарю за те, що він готовий. Ну, дивіться, я вам раз покажу, тільки ви нікому не розказуєте, ставте лайк і ч. Як ми поїли, ми заходимо, у нас тут, бачите, роздільна шторкою. Ми отак беремо цю шторку от рукою сильною, закриваємо. Дивіться далі. Кровать, я лягаю тут. Толян лягає там. І ми лежимо за такими от пузами, і все. Отака от благодарність, бачите. Всім привіт. Вечір. Що це значить? Я вже пішов, забрав два пакета Too Good To Go. Зараз я вам покажу, що є. А, і ще мені рюкзака накидали, 4 напітка вкинули і якісь булочки. І два цих я еле доніс. Зараз все перепаковуюсь. Шапка мокра, в нас дощ. Дойду додому, все вам обов'язково покажу. Ссылочка внизу, пробуйте. Польща, Германія, Норвегія, Швейцарія, Швеція, везде вони є. Такі пакети. Вийшли вони мені 50, 58 крон. Прийшов додому, два пакети я брав, напоминаю, 58 крон. Що мені дали? Надавали хліба сьогодні дуже багато. 14, 14, 10. Дві такі буханки. Це хороший хліб. Ну, зараз я комусь поділюсь, тому що, ну, я його все не з'їм, а він потім зачерствіє. А як поділитися, піду на кухню, оставлю і так комусь віддам. Бекон 9 крон. Такий от екстра. Я ще, правда, не дивився, чи він готовий, чи його жарить. Жарить, по-моєму, до яєчниці, до яєчок. Два кефіра. Чіткі, все хорошо. Кучу булочок. Тут куча, вони трошки роздавились, бо я ніс сильними руками, трохи подавились. Ще куча булочок, це з двох пакетів вже ж. Їх тут реально багато. Отаких от булочок. Таких булочок.
Трошки відвлікають. Фарш говяжий. Коровочка 44 стояв. Следующий фарш 65, кіло 200. Це вже пішла свинина. Завтра будуть котлети потужні. По-моєму, класно за 58 крон це все взяти. Чого нет. Булочки 14, булочки 13, отакі от якісь. Не знаю, з чим вони, з якимись зернишками. Такі пампушки 14, виноград 16. Це якась зелень, цибуля, що воно таке? Данск, що да, якась цибуля зелена. 6. 4 банки напитка. Кожна з них здається, то есть я ще верну собі 6 крон. Вони по 1,5 крони за баклажку. От так. Напоминаю, ссылка внизу, попробуйте. Як заказати, я вам не можу зараз зняти, я знімаю з цього телефона, з нього монтую. Мені немає як вам показати, щоб вам було понятно. Ну там приложення заходите по ссылочке, резервируєте, платите карточкою і заходите, забираєте, там указано время, коли забрати. Коли прийшли, показали приложення, провели пальцем. Все, вам віддали сумку і пішли. Що там записувати, я не знаю. Ну, все просто. Якщо вже прям вообще нет, тоді вже покажу якось чуть позже.